Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте на рунах зараз подивимося енергії сьогоднішнього дня і яким він, можливо, буде, які події можуть трапитись сьогодні. Покажіть, руни. Енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Так. Ну, енергії такі, що буде хотітись успіху, буде хотітись перемагати, але в той самий час буде непорозуміння, як начебто бажання усамітнитись в своїй перемозі, в своїй радості і бажання не проявлятись. Ну, можливо, будуть енергії ще, знаєте, такі: хочу перемоги, хочу радості, хочу яскравості, хочу все прояснити, але щоб для цього, ну, особливо нічого не робити і бажано, щоб не було ніяких перешкод. Можливо, будуть сьогодні якісь такі енергії. Ну, добре, покажіть, руни, що може трапитись на фоні таких енергій. Ну, руни кажуть, що тут можливий сьогодні якийсь новий вибір, котрий дасть свої результати. Для декого це може бути знайомство нове, чи то зустріч, можливо, побачення, зустріч з якоюсь новою людиною або якось по-новому. Для декого дійсно у вас проходили якісь зміни, трансформації, і на сьогоднішній день перед вами став вибір, і ви будете його робити. І він буде на користь чогось, можливо, нового. Або щоб зробити щось по-новому і отримати результат.
Так, покажіть, руни, точніше, чого це стосується. Ну, тут якось буде хотітися, можливо, щось прояснювати, щоб отримати результат, який стосується чи то якихось минулих подій, чи то якогось неприємного сюрпризу. Буде сьогодні якесь прояснення, і це прояснення дасть свій результат. Руни показують, що, можливо, було якесь спілкування чи якісь новини такі, якусь інформацію ви, може, отримали, і сьогодні буде прояснення, може, розбір цієї інформації. У когось вона стосується минулого вашого, щось прояснювати будете, а у когось, можливо, отримана інформація чи спілкування було як, ну, неприємний сюрприз якийсь. І також це сьогодні якось проясниться. Можливо, правду взнаєте. Можливо, самі схочете з кимось порозмовляти, поспілкуватися і прояснити цю ситуацію. Добре, покажіть, руни, ще що сьогодні може трапитися. Події, покажіть, руни. Так, ну, хтось сьогодні буде, може, щось вкладати в свій будинок, в своє помешкання, щось, можливо, купувати чи якось вкладатись матеріально. Можливо, витрати якісь будуть, а хтось, навпаки, може, отримає якісь гроші сьогодні. Угу. Хтось буде рішуче налаштований просто на те, щоб вкладатися в свій рід, в сім'ю, можливо, в своє помешкання. Хтось буде сьогодні дійсно вважати, що це важливо, що це якось головне, і будуть як простроєні вже чіткі плани, як це робити, що потрібно робити. Так. Покажіть, руни, точніше, чого тут стосується, що тут за плани.
Ну, тут в когось, можливо, буде сьогодні рішучий намір щось призупинити, може не їхати кудись, бо буде вважати, що вдома краще, чи якось, знаєте, як де така інформація, хтось призупинить, можливо, рух в якусь сторону і зрозуміє, що важливіше вкластися в свою родину, в сім'ю. Хтось зрозуміє, що створення своєї сім'ї чи, можливо, взагалі не тільки створення, а взагалі те, що існує сім'я, род, родина, щось рідне своє таке, може, стосунки дуже такі, знаєте, довготривалі, рідні. Хтось сьогодні зрозуміє, що це для нього важливо, і якщо бажав, можливо, десь виїхати, то відміниться це. Ну, така якась подія. Хтось буде приймати рішення, буде налаштований, може, навіть деякою мірою трошки агресивно відмовитись від чогось і прийняти рішення на користь своєї сім'ї, чи родини, чи будинку. Хтось буде облаштовувати, можливо, а хтось, може, буде сьогодні, ну, якось приймати рішення стосовно, ну, може, спадщини якоїсь, чи приміщення будинку, земельної ділянки. Ну, якісь такі події. Хтось, може, вдома буде сьогодні працювати багато. Ну, може, якось в очікуванні якихось подій треба буде вдома, як сказати, ну, типу генерального прибирання або ремонту якогось, щось таке затіється. В когось, може, щось з ладу вийде, то треба буде ремонтувати чи купувати, міняти щось. Така якась подія. Покажіть, руни, ще що може трапитися сьогодні, події. Покажіть ще події, які можуть трапитися.
Ну, хтось сьогодні отримає, знаєте, буде радіти, що щось порадіє, щось приємне буде. І це приємне, знаєте, як у когось пов'язане зі здоров'ям, ну, можливо, хтось вилікується, чи як, ну, хворів, і сьогодні вже буде відчувати себе кращим, сильним, повнішим сил, якось у когось буде так, такий результат сьогодні отриманий буде. Хтось порадіє, можливо, з вкладених колись своїх дій в якийсь такий процес цікавий, котрий може завершитися сьогодні, знаєте, розумінням бажання, в когось може і побачення буде таке, знаєте, інтимного характеру. Ну, взагалі-то таке доволі радісна подія. Ой, покажіть руни точніше, чого тут стосується. Ну так, тут ідуть натяк на стосунки, і стосунки сьогодні можуть бути доволі, знаєте, як проявлені в плані сексуальному, інтимному, і буде багато позитивних емоцій, кохання, причому радість, ну, це кохання буде приносити дійсно радість, це не так, не напускне щось. Позитивні хвилі, такі емоції, радості будуть, задоволення. Як знаєте, де така інформація, що спочатку хтось в когось закохався, це дало свій результат, і, можливо, сьогодні буде побачення або таке, знаєте, бажання одне одного побачити, зустрітися. Або ж сьогодні, може, буде отримана кимось пропозиція. Якщо це не про кохання, хоча руни тут, ну, більше, звісно, про особисті стосунки, але якщо тут не про кохання, то сьогодні, можливо, буде якась, хтось отримає допомогу, хтось, можливо, з кимсь угоду зможе вкласти, ну, створення союзу. Причому такого союзу, знаєте, вибудованому на дійсно бажанні, сильному бажанні.
Так, руни кажуть, що тут, можливо, хтось загориться бажанням до якоїсь жінки, руни показують, і запропонує угоду їй, або ж створити стосунки, або ж запросить на побачення, або ж буде якась домовленість приємна. Всі руни приємні доволі. Ну, або навпаки, якась жінка сьогодні, ви зрозумієте, чи вона зв'яжеться з вами, у вас буде, можливо, приємна зустріч з нею. У всякому разі, думки такі будуть. А то вже вам вирішувати, вкладати угоду, не вкладати, але руни транслюють, що є у вас таке бажання і доволі сильне. Якщо це навіть не стосується особистих стосунків, то є бажання вкласти якийсь союз, союз гармонійний, який призведе до виходу з кризи, до зростання. Ну, приємні руни, гарний результат. Добре, покажіть руни, що сьогодні буде допомагати. Стане в пригоді, покажіть руни. Так, допомагатиме сьогодні якась призупинка. Можливо, не дуже контролювати ситуацію, як знаєте, трошечки відпустити контроль, відпустити ситуації. Можливо, сьогодні стане в пригоді комусь відмінити кудись поїздку, або, ну, взагалі якось не бути сьогодні дуже поспішливим, руни радять поступово. Якщо потрібно подумати, зупиніться, подумайте, поспіхом нічого не вирішуйте. Якщо, може, треба було кудись їхати, то сьогодні краще, мабуть, все-таки не їхати. Покажіть, а що буде заважати сьогодні? Заважатиме сьогодні, ну, якісь, знаєте, як зміни, або поведінка чи дії, які, ну, вам не властиві, якісь не такі, як завжди. Якщо ви сьогодні вирішили, може, якось повестися не так, як завжди, то сьогодні не потрібно. І змінювати нічого не потрібно. Ні партнерів своїх, ні місць роботи. Взагалі нічого сьогодні змінювати не потрібно. І особливо Поспішно приймати якихось рішень також не поспішно. Ну, руни радять бути сьогодні, знаєте, стриманим і, можливо, як тут руни вже показували, цінувати те, що у вас є на даний момент, на сьогодні. Якось більше спокою, більше рівноваги. Що? Так, руни показують, сьогодні потрібно зібратись докупи, зібрати докупи думки, заспокоїтись, бути, можливо, від деяких подій трохи відстороненими і стабільними. Сьогодні не потрібно різких змін, сьогодні потрібна стабільність. Це стане в пригоді. Ну, ось такі сьогодні випали руни на сьогодні. На цьому буду завершувати. Бажаю всім миру, добра. Ну, ще хочу попередити, не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, ракетні дронові небезпеки, тому що ворог лютує, тривоги часті, можливі прильоти, запуски, вірніше. Тому не ігноруйте, будьте обережними. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Всім пока.